Доброго дня, українці! Сьогодні я розкажу вам історію Дня Святого Валентина та розкажу про секретний лайфхак для закоханих. День Святого Валентина, який відзначається 14 лютого, це свято, що символізує любов і романтику. 14 лютого – це День всіх закоханих. Це чудова нагода нагадати про своє кохання або вперше освідчитись коханій людині. День Святого Валентина – найромантичніше свято. У всьому світі його відзначають як День любові. Хлопці та дівчата, чоловіки і жінки обмінюються вітальними листівками, валентинками у формі сердечок. День Святого Валентина відзначають майже всюди, бо це святоЛюбові, яке відоме у всьому світі. Хоча, можливо, й традиції відзначення в різних країнах можуть відрізнятися, проте суть і основна мета завжди лишаються незмінними. На перший погляд, історія Дня Святого Валентина може здатись нецікавою, але насправді вона вражає своєю кількістю легенд, подій, пов'язаних з цим святом. Досі достеменно невідомо справжня історія цікавого свята, яке сьогодні називають Днем всіх закоханих. Хоча ж все ж більшість легенд і переказів стверджують, що воно пов'язане з ранньохристиянським мучеником Валентином, пам'ять якого церква вшановує саме 14 лютого. Валентин був єпископом в італійському місті Терна поблизу Риму та жив у III столітті. У роки правління імператора Клавдія II солдати Римської імперії не могли брати шлюб, аби не витрачати час на власні особисті справи. Імператор вважав, що неодружені чоловіки є кращими солдатами, тому заборонив шлюби для молодих чоловіків. Однак Валентин завжди співчував закоханим, намагався їм допомогти і таємно вінчав молодих. Він мирив посварених коханих, складав для них листи зі зізнаннями у коханні, дарував квіти молодим подружжям і таємно вінчав легіонерів всупереч закону імператора. Коли Клавдій II дізнався про це, то наказав схопити священника та кинути його до в'язниці. Але й там Валентин продовжував творити добрі справи. Перебуваючи у в'язниці, Валентин подружився з дочкою одного з тюремних наглядачів на ім'я Юля, яка була сліпою. Валентин закохався в неї і перед стратою написав коханій дівчині листа у вигляді серця про свої палкі почуття і підписав «Твій Валентин». Отримавши цю звістку, дочка тюремника зцілилася і знову почала бачити. Однак Валентина стратили 14 лютого 269 року. Незважаючи на всю трагічність події, традиція писати валентинки залишилась і нині, а люди відзначають цей день як свято закоханих.
В 496 році папа Римський Геласій І канонізував Валентина і встановив 14 лютого, день народження священника, як День Святого Валентина, а Валентина проголосили святим покровителем всіх закоханих. 14 лютого закохані дарують одне одному листівки валентинки. Згідно традиції, їх не підписують, а почерк намагаються змінити. Вважається, що отримувач повинен сам здогадатися, хто надіслав йому валентинку. Крім валентинок, у цей день чоловіки дарують своїм коханим квіти. Найкраще це червоні троянди. День Святого Валентина став символом любові та романтики. Ще у середньовічній Європі почали поширюватися традиції, пов'язані з обміном валентинок-листівок з визначеннями в коханні. Сьогодні цей день святкують в багатьох країнах світу, і він став чудовою можливістю для закоханих висловити свої почуття. А саме тому 14 лютого всі закохані мають нагоду написати зізнання своїм обранцям та обраницям і презентувати їх разом зі словами щирого кохання. Святкування Дня Святого Валентина українцями розпочалось у 90-х роках. Це романтичне свято стало популярним завдяки поширенню культурної традиції, а не релігійних обрядів. Українці відзначають День Святого Валентина як день кохання і вираження ніжних почуттів одне до одного. Це свято стало важливим аспектом, де люди обмінюються подарунками, вітаннями та проявами любові. Хоча православна церква вшановує пам'ять трьох святих Валентинів у різні дати, а в католицькій церкві святий Валентин вважається покровителем тих, хто страждає на нервові захворювання, саме в Україні День Святого Валентина здобув широку популярність як свято, присвячене коханню та романтиці. На День Святого Валентина люди обмінюються подарунками, квітами, особливо червоними трояндами, які символізують любов, і солодощами, такими як шоколад. Багато пар планують романтичні вечері, поїздки або інші способи провести час разом. Це свято не лише для закоханих, а й для друзів та родини, які можуть висловити свою любов і вдячність один одному. Незалежно від того, як ви святкуєте День Святого Валентина, це чудова нагода проявити свої почуття і зробити щось особливе для тих, кого ви любите. Ще я хочу поділитись секретним лайфхаком до Дня закоханих. За багатьма проведеними дослідами вчені вияснили, що закоханих зраджують очі, а саме зіниці розширюються тоді, коли ми дивимося на людину, яку кохаємо чи яка нам дуже подобається. Наприклад, коли чоловік дивиться на жінку, яку кохає, то його зіниці розширюються. Саме розширені зіниці видають любов, радість і щастя. Тому тепер, знаючи цей секрет, ви легко зможете виявити того, хто у вас щиро закоханий.
Отож хочу побажати, нехай у вашому житті кохання не залишається осторонь, всі почуття будуть щирими, нехай свято принесе масу найнеприємніших емоцій, любовних пригод та неймовірних казкових подарунків. Нехай цей святковий день буде сповнений радості та любові, виконання всіх бажань. Бажаю всіх благ, щастя, злагоди, позитивного настрою та удачі. Нехай історія вашого кохання має й надалі чудове продовження. У День закоханих бажаю, щоб в вашому серці завжди горів вогник кохання, щоб кохана людина була поруч і оточувала вас ніжністю, турботою і теплом. Кохайте, закохуйтесь та будьте коханими!